Дивіться, це діцентра. Зриваю листочок. Ось такої форми листочок діцентри. І зараз підійдемо до деревовидної півонії. Ось вона у мене тут росте. Дивіться, як схожий листочок на деревовидну півонію. Форма листочку дуже схожа. Ви бачите, це деревовидна півонія, а ось це діцентра. Прошу. Деревовидна півонія і діцентра. Ну, точно такий листочок. Ну, дійсно, якщо отак от зрівняти, то видно, чим вони відрізняються. Але загалом дуже-дуже схожий листочок. Діцентра і деревовидна півонія. Тобто будьте уважні, коли вам продають неквітучу деревовидну півонію, вам можуть випадково продати діцентру під виглядом деревовидної півонії. Ну, а це почала квітувати вієла. Ви тільки подивіться, які квітучі грона в неї. Так я й висаджувала рослини. Коли одні відквітають, починають квітувати наступні.